Ні, мені цікаво ваша фамілія. А можете показати? Я так зафіксую вашу фамілію. Покажіть, будь ласка. Я розумію.
У мене є дитина, якої я не хочу, щоб ви такі, як ви.
Ви така симпатична. Ну, а покажіть свій паспорт, будь ласка.
До побачення. Бувайте здорові. Я не хочу, в мене нема при собі документів. Я гуляю не з документами, я гуляю з чоловіком і з дитиною.
Я зараз паспорт не передзвоню. Яка вона?
Мені документів при собі не потрібно.
Представтесь, будь ласка.
Я вам не повинна представляти.
Ну, ви мишка закатила.
Мужчина, я вам представлятися не зобов'язана.
А чому я представився, а ви не представилися?
Розумієте? І поліція представилася. А я не представляюся, розумієте, я не за рулем. Я жодного. Я зобов'язана.
Ну, а може я вам.
Я випила 52, я жодного відмовила.
А може я вам.
Мужчина, ви мені потрібні, коли хочете. І може ми зустрінемося по якихось потребах, які ви мені будете.
Я известная личность, просто я в шапке такой, а так я в парике.
Так, я вас не впізнаю взагалі нічого.
Ну, правда? А кого ти знаєш Франківську, кого ти впізнаєш?
Але повірте мені, якщо ви зб'єте мою дитину і ви будете ним при таких.
Так не дай Бог, я їжджу тільки на першій передачі, а то, що виживе, то виживе.
Ваша передача
Люди бачать, що на світлофорі бо сварити. А ви краще дочці купіть кращі штани, щоб вона була. Кращу куртку. Тому що якщо вона ваша дочка, вона не має бути не жити з синтепоном.
Ви свої смотріть, ви свої ситуації.
Покажіть
Я хамити не можна.
Так не можна, я ж признався в цьому.
Не кричіть, по-перше, все.
Ну, та добре.
Не потрібно просто голосом людям. Зараз вас оформлю, що вас про хуліганство.
Що, їдемо на експертизу?
Вже не їде, ви погодите сьогодні, що стояння алкогольне сп'яніння.
Добре, що де розписатися?
Зараз секунду чекайте, розпишете зараз. Ви викликали водія, щоб зараз ваш транспортний забрав?
Так.
Таксі, водія, будь-що викликають, що ваш забрали ваш транспортний засіб.
Зараз приїдуть, не питання.
Що ви за кермом не рухались.
Добре.